Всім привіт! Сьогодні покажу, як можна заробляти без обналу. Виходить приблизно тисяча вісімсот гривень із Приватбанку і тисяча сто гривень із А-банку. І так, спочатку нам потрібно зробити переказ із Приватбанку або А-банку на ваші картки Revolut або Wise. Із гривневих карток ви робите переказ по номеру картки. Якщо на Revolut ліміт п'ятнадцять тисяч гривень із Приватбанка, якщо на Wise тридцять тисяч гривень із Привата на місяць. Із А-банка ліміти і на Revolut, і на Wise тридцять тисяч гривень в місяць. Якщо із Приватбанку виходить сімсот вісімдесят п'ять доларів, нажимаємо продовжити, вводимо суму і перераховуємо їх на картку. В моєму випадку Wise. Далі, коли вони поступають уже на картку Wise Revolut, заходимо у додаток WhiteBIT, це українська біржа, і нам треба поповнити її доларами. Нажимаємо «Поповнити» на головній сторінці, валюта долар. Вводимо суму, зарахується, покаже сімсот сімдесят три долара із сімсот вісімдесяти п'яти, тобто комісія півтора відсотка. Нажимаємо «Підтвердити», вводимо дані картки, прізвище, ім'я отримувача, реквізити картки. І так, перейшли на рахунок долари, робимо трансфер, нажимаємо і переказуємо їх із основного балансу на торговий. Всі кошти. Далі нажимаємо маркети, фіат, знаходимо пару долар до ю ес ді ти. Ось і купуємо на всі кошти ю ес ді ти. Купуємо. Далі маркети, так само фіат, знаходимо пару ю ес ді ти гривня. Нажимаємо продати і вписуємо суму ю ес ді ти. Нажимаємо продати і маємо на рахунку тридцять одну тисячу шістсот вісімдесят п'ять гривень. Нажимаємо трансфер, гривня і із торгового на основний назад.
Далі зняття, гривня. Вказуємо номер карти, куди бажаєте вивести, і виводите всі кошти. Можна виводити зразу дропові на Приватбанк і щоб він повторяв це коло. Також, як реклама, хочу порекомендувати свій канал в Telegram, де я раніше закидаю схеми, де є також віп-чат, де я кожному допомагаю з нуля заробити, або є додаткові інші схеми, де є чат для спілкування і взагалі обміну думками і багато іншого. І другий варіант, як вивести кошти, це через пі ту пі Binance. Нажимаємо пі ту пі торгівля, вибираємо валюта, долар. У фільтрах знімаємо знизу зразу галочку і вибираємо ваш банк. Допустимо, буде Wise. По Wise вигідніше трішки через Binance працювати. Так, ви можете купити по один нуль тринадцять, ось, наприклад, ю ес ді ти. Вибираєте, купуєте, отримуєте трішки меншу кількість ю ес ді ти чи мало доларів. Потім, коли купили ю ес ді ти, ставите валюта гривня. Спосіб оплати — це той банк, куди ви хочете вивести кошти. Наприклад, Приватбанк, щоб повторити коло знову. Можете по чужому оголошенню продати. Ось є від сорока одного і менше курси. Можете по своєму оголошенню, тоді буде приблизно сорок один двадцять і вище. Продаєте за гривню і заробляєте на цьому тисячу вісімсот плюс-мінус профіта. Покажу підрахунки на калькуляторі. тридцять тисяч гривень із Приватбанка, коли відправляємо на Wise чи Revolut. На Wise тридцять тисяч заходить, це сімсот вісімдесят п'ять доларів. Якщо купити із Wise на Binance пі ту пі ю ес ді ти, вийде по теперішньому курсу сімсот сімдесят чотири ю ес ді ти. Продаємо їх потім по сорок один двадцять, допустимо. Виходить тридцять одна тисяча дев'ятсот двадцять шість гривень. одна тисяча дев'ятсот гривень прибутку. Якщо ж виводити через WhiteBIT, сімсот вісімдесят п'ять доларів із Приватбанка, віднімаємо комісію півтора відсотка, виходить сімсот сімдесят три долара. За них купуємо тезер один до одного і продаємо на WhiteBIT сорок один п'ятнадцять, зараз виходить тисяча вісімсот вісімнадцять гривень профіту. Профіт трошечки менший, це якщо через Wise, але плюс в тому, що можна зразу виводити на картку дропа із WhiteBIT і не буде ніяких проблем, ніякого додаткового навантаження на вашу картку. Дякую за перегляд відео, підписуйтесь на канал в YouTube, в Telegram. До побачення!